Бажаю здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про моргання, механіку цього і як анімувати моргання. Перше, давайте роздивимось, чому і в яких ситуаціях ми, як правило, моргаємо. Звичайно, саме перше — це просто дефолтне моргання, щоб смочити очі. Також ми моргаємо, коли переводимо погляд по великій амплітуді. Якщо щось попало нам в очі, ми, звісно, дуже активно моргаємо. Якщо ми хочемо спати, засинаємо, також наші очі закриваються, ми моргаємо. Якщо ми подивимось на моргання в слоумо, то видно, що механіка його досить складна. Це не просто верхнє повіко зачиняється, а нижнє підіймається вверх. Так? Тут декілька цікавих речей є. По-перше, м'язи, котрі задіяні у морганні, вони розташовані ось так от по колу, і вони безпосередньо і змикають верхнє і нижнє повіко. При цьому виходить так, що повіко рухається не просто як забрало, чисто вверх-вниз, а дожимається більш до носа, тобто в центр обличчя. Ось в цьому шматочку видно, як нижнє повіко, воно рухається не стільки навіть вгору, скільки до центру обличчя, до носу. При цьому, наскільки рух верхнього повіка більший по амплітуді. Взагалі, в нас нема можливості просто взяти і ізольовано рухати нижнє повіко якось самостійно, чи майже самостійно. Для цього просто нема м'язів. Як я казав, задіяні м'язи оці кругові, і верхнє повіко має ще два м'язи. Один з котрих є для того, щоб підіймати верхнє повіко. А на нижньому такого нема. Тому взагалі верхнє повіко має значно більшу амплітуду, і ми можемо трішки ширші рухи робити саме верхнім повіком. Отже, роздивимось тепер ще раз всі найчастіші види моргання. Дефолтне. Ми моргаємо, щоб змочити очі. Це моргання, воно взагалі в нашому житті кожну секунду. Наприклад, ось просто звичайне моргання. Також є напівморгання, коли ми не змикаємо повністю очі, але тим не менш змочуємо очі при цьому. При повороті те ж саме. Ось зараз вона переводить погляд і моргає при цьому. Ще раз переводить погляд і моргає. Щось попало в очі, те саме. В очі може попасти як щось фізичне, так і просто яскраве світло. Ми сонні. Моргання відбувається більш повільно, очі не розплющуються повністю. Віки досить нависають на зіниці. Коли ми щось перелякалися і теж робимо моргання чи напівморгання, просто це моргання відбувається значно-значно швидше. Або особливо дівчинки е, можуть швидко блимати, якщо заграють, наприклад, до когось. Отже, давайте зробимо дефолтне моргання, бо всі інші види моргання, вони мають повністю такі ж самі принципи. Коли ми, звичайно, починаємо робити моргання, ми беремо верхнє і нижнє повіко і десь робимо позу змикання. Перше, що точно не треба робити, це змикати око приблизно по центру ока. І тим паче робити пряму лінію. За виключенням стилізації, де може якийсь робот з такими очима, з дизайном таких очей, така анімація буде дуже неприродня. Тому зімкнута поза має бути десь в нижній третині. Далі, як правило, зачинене око тримають два кадри. Spacing, як зачиняються очі, він має бути нелінійним. Якщо ми подивимось в Graph Editor, то побачимо, що так, тут є деякі ease out і ease in, але на більшості кадрів в нас лінійний переход. Тому одразу запам'ятайте, що на зачиненні очей ми починаємо з невеличкого ease out. Так, декілька кадрів на це витрачаємо. І потім ми пришвидшуємось і зачиняємо око. Тобто буде ось так. Нижнє повіко теж ease out робить. При цьому, звичайно, верхнє повіко має якось штовхнути нижнє. Тобто оці два кадри, коли око зачинено, вони не мають бути однакові. Ми один кадр робимо поза контакту і потім дожимаємо око. І відповідно, що ми маємо? Spacing на зачинення очей, він десь такий. Ease out, пришвидшення, зачинення ока, два кадри дотискаються повіки, і потім у нас починають відчинятися очі. Ось тут ми, ми маємо зробити ease out. Тобто в нас око відчиняється на невелику амплітуду, потім пришвидшується, і в нас відбувається moving hold. Ось. Тобто ми закінчуємо анімацію відчинення очей moving hold. Другий спосіб – це завершити анімацію овершутом. Тобто ми беремо і по транслейту Y трішки овершутнулись. І маємо ось таке. Бачите, там трішечки зверху овершутнулось. Тобто moving hold або overshoot ми закінчуємо анімацію. Це ще не все, що стосується роботи нижнього і верхнього повіку. Я відмірорив анімацію на праве око, і тепер нам треба дещо зробити ще. А саме, як ми бачили на референсі, коли око зачиняється, то не просто опускається вниз верхнє повіко, а нижнє піднімається вверх, а нам треба дотиснути ці повіки якби ближче до центру носа.
А, тому в даному випадку я буду використовувати контролери оці мілкі навколо розрізу ока. І в мене вже тут є анімація, просто що я проанімовую, як бачите, дожимається м'ясо повік. Ось у нас є рух в центр. Окрім оцього руху до центру, ось тут, непогано ще робити те, що верхнє повіко, а саме його зовнішня сторона, оця, вона лідить рух, тобто йде першою. Я тут теж взяв ці контролери і бачите, оця область, вона йде з більшим спейсингом. І ми маємо те, що на зачиненні очей в нас spacing, я, як я вже малював, ось такий, а на відчиненні spacing з ease out, прискоренням і moving hold або overshoot ом зверху. Тепер, так як ми проанімували вже повноцінно повіки, в морганні і взагалі в роботі очей задіяна має бути вся так звана eye mask. Всі уявні лінії і уявні елементи eye mask, а саме область повік, складки між бровами і повіками, так звані eye ring и, самі повіки. Оці всі області, вони між собою мають взаємодіяти і рухатись з різним спейсингом і не одночасно. Якісь об'єкти тут можуть ініціювати рух, інші відставати. І їх порядок можна змінювати. Тому ми додаємо до моргання область eye ring ів зверху і трішки щічки знизу. Доанімовуємо ці елементи, і бачите, в нас вже з'явилось м'ясо навколо. При цьому верхнє повіко стартує, а область щічок і eye ring и, вони відстають від цього руху і рухаються з меншим спейсингом.
Далі. Так само ми підключаємо і роботу бров. Теж я увімкну анімацію на них, і ви подивитесь, що бровки реагують на моргання, але з запізненням. Стартує ось в цих кадрах, стартує око, бровки ще не рухаються. В іншому кадрі бровки починають рухатись з мінімальним спейсингом і потім підхватуються, дотискаються. І при цьому око пішло відкриватися, бровки ще не реагують, а лише після цього кадру починає також підійматися. І бровки можуть мувінхолдитись трішки пізніше. Як я вже казав, ініціювати рух в iMask можуть різні елементи. Нас ніщо не зупинить, якщо, наприклад, ми навпаки ініціюємо моргання тим, що бровки ось почнуть рухатись перші, якби дотискаючи око, і рух бров ініціює моргання. Це ще теж не все. А коли в нас зачиняються очі, на деякий час зіниці опиняються у темряві і вони розширюються. Багато рігів дозволяє це зробити. Я також увімкну анімацію на цьому. Ось, бачите? Тепер в момент зачинення всередині в нас зіниці розширюються. Ось вони розширені. І коли очі знову бачать світло, зіниці звужуються. І також нам треба уникати по можливості таких ситуацій, коли в нас тут буде лише біла, біле око, тобто не буде зовсім зіниці. Наприклад, якщо б в нас була поза ось така, по якійсь причині, то це виглядає не дуже гарно, це зветься Zombie Eyes, і таке треба уникати. Тому гарно робити так, що при відчиненні очей зіниці трішки будуть підійматися. Тобто спочатку зіниці опускаються разом з зачиненням очей, з відставанням, а потім допіднімаються, коли відчиняються повіки. Тому я теж увімкну анімацію, і буде ось така ситуація.
Ось зачиняється око, і при відчиненні, відкриванні, бачите, зіниця допіднімається, трішечки допіднімається. І тут навіть пронімовані айдарти. Це вже до моргання не відноситься, просто робить очі живими. І якщо ми подивимось майже любий якісний мультфільм, неважливо в якій стилістиці, буде дуже однаковий принцип працювати. Ease out, бачите, верхньої частини ока. Spacing прискорюється, клік, зачиняється око з прискоренням. А далі ease out ом дотискаються повіки, два кадри, а ось на відчиненні у нас spacing іде ease out ом. Оп, пришвидшується і пішов Moving Hold. Ви це будете спостерігати просто скрізь, де не зупините в мультиках якусь ділянку. Буде скрізь такий принцип. Знову ж таки, в Лука ось ease out, прискорення, зачинення, дотискання. Зверніть увагу, що тут відчинення очей ініціюється бровами, а не очі виштовхують бровки доверху. Але spacing той, той самий ease out і moving hold. Щодо розсинхрону очей. Це робиться не дуже часто, але, наприклад, в ситуаціях, коли нам щось потрапило в очі, і в одному оку більше щось потрапило, чи тільки в нього потрапило, то дійсно в нас може бути розсинхрон при морганні, як, наприклад, ось на цьому референсі. Праве око відчинено, ліве ще закрите. І взагалі відкривання очей виходить іноді в різний таймінг. Це нормально. Також, якщо у вашого персонажа дуже великі очі, то на деяких моментах ви можете зробити розсинхрон, наприклад, трішечки зробити різний spacing, ось в момент відчинення, або навіть по таймінгу якусь фазу або закриття, або відкриття зробити раніше чи пізніше. Тобто, наприклад, тут ми зробимо ще закрите око. Тобто три кадри буде зачинене око, а потім воно довідкривається з невеличким відставанням від лівого ока. І ми отримаємо таку анімацію. Але не треба заграватися дуже з цим. Його треба додавати іноді під ситуацію, цей розсинхрон. Ось приклад розсинхрону при не те, щоб морганні, при відчиненні очей. А при цьому тут slow-mo. Тобто, щоб підкреслити slow-mo, відчиняють очі з великою різницею у таймінгу. Звичайно, не забувайте розбавляти вашу ритміку при морганні різними варіаціями. Наприклад, беремо оцей референс і бачимо, що тут є як одне моргання, так і один за одним декілька моргань. Тобто виходить так: одне, потім клік, клік, знову пауза. І окрім такої ритміки, звичайно, ви можете міняти тип моргання. Це може бути повне моргання, потім знову повне і напівморгання. Full і half blink. Або це може бути half blink, йде, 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 і потім full, full. Міксуючи оці ідеї, може бути два рази half blink, ви будете додавати різноманіття в вашу анімацію і підкреслювати характер персонажу, а також емоцію і настрій, в якому знаходиться персонаж. Наприклад, зараз персонаж переляканий, і він не буде моргати повністю всі ці моргання, це буде напівморгання, не будуть зачинятися очі повністю, бо він переляканий і а, йому не треба губити погляд на якусь загрозу, котру він бачить. Як бонус хочу показати, що робити, коли в нас анімація через кадр, так зване on twos, як в Спайдермені, так? Як ви пам'ятаєте, це коли в нас більшість кадрів тримається два фрейми, більшість поз анімаційних, але з деякими хитрощами. Бо так як ми насправді анімуємо в двадцять чотири еф пі ес, то ми можемо іноді проанімувати декілька кадрів підряд. Наприклад, ось око починає зачинятися, і все тут тримається два кадри. Потім ще клік, і тут Дотискання очей, воно реалізовано в кожному кадрі. Потім маленький лайфхак. Зверніть увагу, відчиняється око лише одне. Контролери на бровках, там, на ай-рінгах не рухаються зовсім. А ось чисто контролер на верхньому і нижньому повіку одного ока рухається. Далі підключається ліве око і відчиняються очі. І знову ж таки, ніякі контролери не рухаються, окрім зіниць погляду. А потім не рухаються зіниці, а до відкриваються саме верхні і нижні повіки. А зіниці лише звужуються, але не рухаються. Історія виходить така. В нас є ключові кадри, котрі тримаються два фрейми. Наприклад, це пози повік. Ми тримаємо кожну позу два кадри, окрім, наприклад, ось тут при зачиненні очей. А, наприклад, бровки, вони йдуть іноді разом з позами повік, а іноді стоять на місці, хоча коли в повіках є зміни. Так? Наприклад, стоять, стоять, потім змінюються. І розбиваючи отак різні частинки обличчя, в нас залишається оця стилістика, така стоп-моушен рвана, але вона має таку соковиту фішку. Вона більш динамічна стає, ця стилістика, ця анімація. При цьому eyelids, як я вже показував, ми можемо розбити, що праве око, ось це, в якийсь момент не повторює розміщення кадрів лівого повіку, а там теж в якийсь момент два кадри підряд, наприклад, спрацьовує. Ось тут розсинхрон має бути. Може бути, точніше. Ось, наприклад, якесь дефолтне моргання зі Спайдермену, але зверніть увагу, що в момент, коли очі зачинені, бачите, є додатковий рух лише на правому оці. І анімація трішечки, трішечки більш жива і має цю ізюмінку.
Очі — це надважливі елементи в анімації, особливо acting, тому не нехтуйте деталізацію моргання, пропрацюванням очей і успіхів в анімації.